Привіт, я знову на рибалці зі спінінгом. Хочу обловити найглибше місце цього озера, русло, тому ходити багато по берегу я не буду, ловити в основному вокруг да около цього місця. Побачимо, що з цього вийде. Поставив вертушку, мевсик троєчка. На першому забросі не зловили, ну це вроді як вважається хорошо. Щось є. Окушок. З другого забросу такий окушок. Так. Ти так гарно глотнув, що мені навіть доставати незручно. Зловити таких з десяток. Не можна тараньки насушити. Що, візьмемо його на тараньку? Добре, візьмемо.
Є щось. Другий окушок. Ну ти. О. Ну цей красавчик чуть більший. Ну, приблизно такий, як і попередній. Ну що, і цей піде на тараньку. Добре. Побачимо далі. Ну що, два окуня це вже добре. То нам треба більше риби. Не стільки більше риби, скільки хотілося б більшого розміру. Я, звичайно, полюю на щуку. Я щуку в цьому році ще не ловив. Далеко все одно від русла я відходити не буду, оскільки моєю ціллю є саме русло, саме ця ямка, найглибше місце, десь тут. Ну, трішки в сторону, але не багато. Ось таку вертушку поставив з таким ліпістком і таким грузиком. Вона дещо важча за мепсика троєчку. Покидаємо ще її.
Тільки що був удар. Поставив знову мепсик троєчку. На нього вже зловив сьогодні два окішка, два окуня. А той за остроконечним ліпістком вертушка та. Все мені не дуже подобається. Поставив блісну чотирнадцять грам. Класика. Начебто і вітер став менший. Та мені і вітер не поміг, аби щука ловилася, бо окунь великий. Цапнуло, але не добрали. Знову ж таки, другий ударчик. Я знаю точно, що це був удар, оскільки там пісок і там нема за що цеплятися. Це гарний такий смичок був, це був знову удар. І другий вже безрезультатний після двох окушків. Щось є. Щось хороше є. Ух ти, бляха, щось дуже добре. А що там таке хороше? Да, оказалось, що більше. Гарний окунь. Взяв здалека. Ну, цей дуже гарний.
Красавчик. Добре, беремо його на тараньку. Ну що, третій окушок за сьогодні. Схоже, що якщо ловити на найглибшому місці цього озера, на руслі, то можна наловити окушків. Але не щуку. А моя ціль то була щука. Тут глибоко окушки стоять на глибині. І час від часу покльовують. Якби всі покльовки за сьогодні я витяг, то це схоже на те, що було би п'ять. Бо в двох покльовках я впевнений. Щось є. Чи не є? Ну це був не зацеп. Це був не зацеп.
Ну що, чергова рибалка получилась не на щуку, хоча моєю ціллю була саме вона, так як в цьому році я ще щуку не ловив. Тому продовжимо нашу охоту в наступних відео. Пока!